Ці продукти безпосередньо руйнують ваші нирки, особливо небезпечно, коли там вже є проблеми. А що не їсти, я зараз розказую, а ви підписуйтесь. В першу чергу не можна банально переїдати, адже надлишок калорій у поєднанні з малою рухомістю перевантажує нирки взагалі, як і весь організм. Друге, це всі знають, але важливо, надлишок кухонної солі. Якщо хлориду натрію забагато, нирка не встигає виводити. В день їсти не більше 5 грамів солі необхідно. Все надлишок – це вже важко. Найбільше вона в скритих продуктах, де входить як консервант. Ну, мариновані, всякі такі солені прикуски до пива, які люблять чоловіки. Далі, продукти, які містять фосфати. Вони в основному йдуть загусниками до сира, ковбаси, кока-колі входять. І вони є в складниках таких стабілізаторів, як Е338, 341, 343, 459 і 325. Такі продукти хворі з нирками краще уникайте. А також надлишок білка, що я вже згадувала в попередніх відео. При вазі 70 кг треба вживати не більше 56 грамів білка в день. То не значить, що повністю, наприклад, їсте м'ясо, що все м'ясо повністю засвоїться, чи все молоко, яке ви п'єте. Ми враховуємо білок по табличці з кожного продукту, але переїдання білкової їжі та й особливо ще тваринного походження негативно впливає на ваші нирки.